Це Україна, і вона має безліч символів, які виділяють її з-поміж інших. А це Ніксон, і я маю намір зробити український ресурспак. В цьому відео ви побачите, чи вдалося мені це зробити, які труднощі встали переді мною. Не смію вас більше затримувати, приємного перегляду! Ну а розробку другої частини ресурспаку я хотів би почати з українського прапору. Цей стяг вирізняє нашу країну з-поміж інших держав. Саму модельку я роблю в програмі для три де-моделювання Blockbench. Як ви бачите, за допомогою декількох кубиків можна зробити модельку. Йой, чуть не забув, ще ж треба й текстуру намалювати. Це просто пушка, давайте зацінимо її в Майнкрафті. Аби прапор отримати в Майнкрафті, потрібно смолоскип перейменувати на прапор. І ми отримаємо офігезну модельку. Від третьої особи воно виглядає трішки завеликим, але так нормально. Стопе, чого я на квадратного схожий? Але особливо круто прапор виглядає на руїнах Москви. Ха-ха-ха-ха-ха. Якщо ви хочете пограти з цим ресурспаком, то давайте домовимося так. Український ресурспак я викладу у своєму телеграм-каналі, коли там збереться сто п'ятдесят підписників. Ну а посилання в описі або скануйте ку ар код на екрані. Давайте продовжувати. Ну а далі я хотів би зробити узвар Бандери. Це типу гранати, але в пляшці. Да уж, сподіваюсь, мене всі зрозуміли. Давайте для початку зробимо невелику пляшку, типу з-під вина. А так довго, чорт забирай, робив цю пляшку. Мені щось ні разу не подобалася форма. Давайте ще зробимо цю хустинку. Це типу для того, аби узвар можна було підпалити та кидати. Самі знаєте у кого. Ну і текстуру само собою зробити. Перейменовуємо хліб на узвар Бандери. Не питайте, чому хліб, я вас прошу. І ми отримаємо файну модельку. Поки сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. На жаль, кидати ми її не можемо, але виглядає вона доволі круто. Прям ідеально, я б сказав. Ось так вона виглядає в рамці і ось так на підлозі. Чи знаєте ви, як вітають гостей в Україні? Я впевнений, що так. Це хліб з сіллю. Так давайте додамо це в Майнкрафт. Спочатку я хотів ще додати вишитий рушник, але потім зрозумів, що сюди він точно не вписується.
Текстуру я старався зробити максимально схожою, але вийшло як вийшло і маємо те, що маємо. Наче щось дурне сказав, але й мудре є. Беремо знову хлібчик і перейменовуємо його на паляніза. І отримаємо наш хліб з соллю. До речі, якщо його їсти, то виходить, що ми одразу з'їдаємо стакан, куди ми кладемо соль. Але то таке. Ось так воно виглядає в рамці та на підлозі. Давайте зробимо справжній український щит, типу з гербом. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Нічого складного тут не було. Єдине, що я трошки збільшив рукоятку, аби воно виглядало більш симетрично. В Майнкрафті щит називаємо Укрщит і отримаємо його. Він трошки завеликий, звісно, але то нічого. Від третьої особи, оце, до речі, мені трохи треба буде пофіксити оце що. Так, але виглядає взагалі прикольно. Ось так воно має вигляд в рамці та на підлозі. Зараз прошу хвилинку уваги. Далі по списку я мав робити червону книгу, але, на жаль, матеріал просто не записався. Тому дивимося, що є. Так вона виглядає. Мені вже кортить побачити, як вона виглядає в майні. Але перед цим, в попередньому відео мене попросили показати, як зберігаються моделі. Отож, натискаємо Файл, Експорт та Java Block Item, а потім вибираємо свої шляхи. З текстурою майже так само. Тепер знову хлібчик називаємо книга, відповім в кінці відео, чому так. І отримуємо гігантську від першої особи книгу. А від третьої особи вона навпаки виглядає маленька. Якось не дуже логічно. В рамці та на підлозі виглядає ось так. Чому майже все з хлібу? Тому що тільки він працював. Ну ж, з мене такий програміст, то таке. Дякую вам за перегляд. Постав вподобайку та підпишись на канал, будь ласка. Мені буде дуже приємно. З вами був Ніксон. Всім бе-бе!